Фольцваген СС, дивіться, цей нижній болт, задня ходовка. Він виходить, іде в алюмінієвому кулаки, болт стальний, він нас прикипає, це понятно. Може, в когось буде теж проблема, що він прикипає. У нас на тій стороні така херня була, ми вже ту сторону зробили, приступив я до цієї. Дивіться. Одрізаємо тут болт, рычаг знімаємо. І беремо цю гайку, перед цим офигительно нагріваємо, прям дуже хорошо нагріваємо. І гайку закручуємо. Починаємо крутить, крутить, крутить. Вона крутиться, бачите, скільки ось чистої різьби, стільки я прокрутив. Болт самий стоїть на місці, він випресовується, наче цією гайкою. Потім, поки коли починає впиратися, вже з усиллям важким починає крутитися, опять нагріваємо, опять крутимо. Короче, і так продовжуємо до того моменту, поки болт не почне крутитися. Коли почне крутитися, розрабатуємо його, тако крутим, крутим, і потім акуратненько пневмозубилом вибиваємо. І все. Не треба зразу пиздячити сюди зубилом, без оцих всіх маніпуляцій, що я перед цим розказав, тому що лопне оце вухо і все.